Знову всім привіт! Нове відео. І зараз у мене на оренду квартира. Двохкімнатна, місто Дніпро. Вона вже була в оренді, зараз знову вільна. Тому дивимось. І так, двохкімнатна квартира, по плану трьох, але одна кімната буде зачинена. Дев'ятий дев'ятий поверх, санузел окремий. У нас ванна. Як же без мене? Всім привіт. Туалет, бойлер. На кухні газова піч, є необхідний, необхідний посуд, пральна машина, холодильник. Все працює, металопластикові вікна. Во дворі є місто під автомобіль, дитячий майданчик, поруч дві школи. До каравана на транспорті десь хвилин десять п'ятнадцять, на машині п'ять-сім хвилин, пішки двадцять хвилин. Розташування — це угол Калінова та Янтарна в сторону жилмасива Клочко. Так, перша кімната, шкаф, диван, є дитячий диванчик, є стіл, така доска, дитячий ігровий, що у нас це піч можна готувати. Вікна виходять все на одну сторону у двір. Кімната повністю жила, не потребує ніяких ремонту, доработок. Ну, якщо щось бажаєте доробити, то є можливість. І друга кімната. Телевізора немає, але можна підключити інтернет і все буде гаразд. Балкон. Теж металопластикові вікна. Такий вид з окна. Тому, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, я залюбки вам її покажу та здам. Всім гарного дня!